Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж 7 попередніх днів. Вимушені порушувати правила дорожнього руху, бо немає переходу. Так кажуть рівняни про перехрестя вулиць Данила Галицького, Степана Дем'янчука та Степана Бандери у місті. За їхніми словами, підземного пішохідного переходу недостатньо. Необхідно встановити ще й наземний, аби усім було зручно перетинати дорогу. Чи реально це? Дивіться в матеріалі далі.
Перебігають дорогу, поки зупиняються машини. Така ситуація спостерігається на перехресті вулиць Данила Галицького та Степана Дем'янчука у Рівному. Місцеві жителі нарікають, перейти дорогу немає де. Тому кажуть, і вимушені порушувати правила дорожнього руху та просто перебігати дорогу, поки автомобілі зупиняються, за що деяких уже і штрафували.
Ви мені прямо на хворий мозоль наступила. Мене тут штрафували вже декілька разів. Треба, не те слово потрібно. Класно, немає де перейти, а тут ремонт, але при тому всьому іще і... Так, обов'язково, ну однозначно. Тут мами з дітьми ходять, тут постійно діти прибігають, бо багатоповерхівка.
Особливого дискомфорту відсутність наземного пішохідного переходу на цьому перехресті приносить студентам.
Хоча б один потрібен, адже деякі студенти, вони потребують піти на зупинку, а перейти дорогу тут буде легше і трошки швидше, ніж підземним, то трохи довго було би. А так, якщо би був наземний, то це набагато би пришвидшило і ніхто б не запізнювався.
Дорогу перебігати по ситуації тільки приходиться, але якщо брати пішохідний перехід на цьому перехресті, то тільки з цієї сторони. А так, як є підземний, то його вистачає, в принципі, але так, навіть от дівчата зараз переходять.
Та невдовзі ситуація може змінитися. На цьому перехресті, а також у ще кількох місцях на вулиці Степана Бандери планується встановити наземні пішохідні переходи. Про це повідомив заступник міського голови Рівного Микола Дядюсь.
В першу чергу по вулиці Дем'янчука, в другу чергу по вулиці Степана Бандери. І, в принципі, ми будемо шукати вирішення так, щоб повністю продублювати цей підземний перехід наземним. Це буде світлофори, так, це буде світлофорне регулювання, тобто це циклограми світлофорів будуть налаштовані так, щоб не втратити можливість, не погіршити трафік і автомобілів, і забезпечити можливість пішоходам руху, безпечного руху через дані вулиці.
Микола Дядюсь додає, що згідно із сучасними будівельними нормами підземні переходи передбачають наявність і наземних.
Наразі проводиться, ви знаєте, ремонт підземного пішохідного переходу на вулиці Данила Галицького, Степана Бандери і Дем'янчука. Відповідно, Сучасні державні будівельні норми вимагають, щоб проводилось дублювання підземних пішохідних переходів наземними. Тому буде розроблятися проект організації дорожнього руху, погоджуватись з патрульною поліцією і відповідно реалізовуватись даний проект.
Коли ж завершиться розробка необхідних документів, невідомо. Але як тільки все буде готово, обіцяють відразу перейти до облаштування наземного переходу. Ці роботи можуть проводитися паралельно із будівництвом підземного пішохідного переходу.
У Рівному започаткували нову спортивну традицію. Вперше провели міський кубок з ампфутболу. Участь у ньому взяли команди з Дніпра, Чернівців, Кривого Рогу та, звісно ж, з Рівного. Хто став першим переможцем турніру – у матеріалі далі.
У Рівному вперше відбувся міський кубок з ампфутболу. Господарі команди «Верес Мрія» вдома приймали гостей із Дніпра, Чернівців та Кривого Рогу. Менеджер рівненської команди Дмитро Чак розповів, що турнір планують зробити щорічним. Основна його мета – спортивна реабілітація військових, які через бойові дії втратили кінцівки.
Грають військові, які отримали в результаті бойових дій там ампутацію однієї з кінцівок. І, по суті, цей спорт він є якраз от для них, для реабілітації, щоб вони, ну, могли себе якось там певним чином ну, в житті знайти.
Глядачі активно підтримували ампфутболістів. Вболівальники кажуть, головне, аби гравці отримували задоволення від гри. Результат зараз не такий важливий.
Сподіваємося, такі турніри більше привернуть увагу до наших захисників, які потребують уваги, піклування і турботи.
Очікуємо, звісно, перемоги нашої команди, наших рівнян. Враження лише позитивні. Підтримуємо нашу команду, бажаємо успіхів.
Приїхала до Рівного підтримати свого чоловіка Анастасія. Вболіває за команду з Кривого Рогу.
Наша криворіжська команда вперше змагається і на перемогу <laughs> надіємось.
А це Ольга. Вона теж прийшла підтримати свого чоловіка. Він голкіпер команди «Верес Мрія».
Емоції зашкалюють, бо реально хлопці молодці. І однієї команди, і іншої команди. Вболіваємо за двох. Головне, щоб була гарна, крута гра, щоб вони від цього отримали максимум задоволення. Ну, а ми будемо як максимально радіти і тішитись за них.
У підсумку команда «Дніпрочесть» здобула перемогу, обігравши як рівнян, так і об'єднану команду з Чернівців та Кривого Рогу.
Враження ейфорії, бо команда виклалася на 100%, я вважаю. Є куди рости, але команда показала свій рівень, що ми можемо вигравати з великим рахунком. Ось. Ну і пишаюся своєю командою, тим, що вони це зробили. Це був єдиний колектив, котрий зміг перемогти свого суперника.
У першому кубку з ампфутболу Рівного змагались між собою три команди. Наступного року, сподіваються організатори, бажаючих буде значно більше.
У Рівному буквально в центрі міста лисиця, хвора на сказ, напала на людину та загризла тварину. Через це на тій території, де її було виявлено, запроваджують певні обмеження. Куди зайти у Рівному буде зась і скільки це триватиме, з'ясовувала наша Олеся Мороз.
Обмеження у Рівному на вулицях Здолбунівська, Театральна, Дворецька та Басівкутська, які знаходяться біля ринку Дикого, встановили обмеження. Все через нещодавній випадок із хворою на сказ лисицею, яка покусала жінку. Цей інцидент розглянули на надзвичайній протиепізоотичній комісії. У документі, який підтримали на засіданні, територію навколо ринку назвали неблагополучною. Також ввели обмеження.
Термін таких обмежень триватиме 2 місяці від останнього моменту виявлення сказу тварини. Ну, тобто, якщо не буде повторного виявлення на цій території, ми вже стикалися з тим, що такі повторні виявлення відбуваються, але якщо його не буде, то впродовж 2 місяців такі обмеження будуть зняті.
Фахівці розповідають, популяція червоної лисиці зростає, і цих тварин дедалі частіше можна побачити не лише на околицях міст, а й безпосередньо у середмісті. Разом з тим, відстріл хижаків нині заборонений через воєнний стан, і це ускладнює боротьбу із поширенням сказу.
Це говорить про те, що збільшилась популяція в зв'язку з тим, що йдуть воєнні дії, відстріли заборонено, практично їх популяція збільшується вже при нормі одна лисиця на тисячу, одна особина на 1000 гектарів сільхозугідь, їх вже зараз є більше 5, так що тенденція до збільшення є. І це загроза не тільки місту Рівне, а практично вона і в області, і по Україні.
Фахівці закликають власників тварин не зволікати з вакцинацією та дотримуватися ветеринарних вимог, адже лише профілактика та своєчасна реакція на випадки сказу можуть убезпечити як людей, так і тварин від смертельної хвороби.
Допомога військовим. У Рівному відбулася презентація проєкту «Бізнес для ветеранів». Він передбачає співпрацю бізнесу та громадської організації «Неможливого не буває» задля фізичної реабілітації ветеранів та підтримки ветеранського спорту. Які нові можливості відкриваються перед колишніми військовими? Дивіться в матеріалі далі.
Михайло Наливайко є одним із ветеранів та учасником громадської організації «Ветеранський спортивний клуб «Неможливого не буває». Чоловік став на захист України ще у 2022 році. Воював на Запорізькому напрямку. Після поранення та довгої реабілітації взявся за розвиток власної справи.
На рахунок бізнесу, ну, після виписки із ребцентру я дізнався інформацію, що можна отримати грант на власну справу. Я на той час знайшов приміщення, домовився за нього і зробив бізнес-план, подався. Якби коли вже мені підтвердили його і підтвердили те, що, так би мовити, я виграв бізнес-план, Ой, грант. Почав роботу над кав'ярнею.
Для того, аби кожен із ветеранів знав, що після війни життя триває, і було започатковано проєкт «Бізнес для ветеранів». Його мета – співпраця бізнесу та ветеранської організації задля соціальної та фізичної реабілітації ветеранів війни.
Це перше коло, в якому ми почуваємо себе комфортно, щоб потім почувати себе комфортніше в суспільстві. Чому спорт? Тому що це показує, коли ти після поранень лежиш на лікарняному ліжку і взагалі нічого не можеш, і тобі здається, що життя закінчилося. А далі ти починаєш потрошки щось робити, щось змагатися і бачити, що в тебе все ще є сила, ти можеш жити повноцінно, не зважаючи на те, як ти пересуваєшся взагалі, чи бачиш ти, чи чуєш ти, але ти можеш бути сильним і показувати приклад своїй сім'ї.
Разом з тим, зараз у Рівному активно працюють над тим, аби в місті з'явилося ще більше реабілітаційних та інклюзивних локацій, зазначає начальник управління у справах молоді та спорту Рівного Олександр Гребенюк.
І коли хлопці поверталися з останніх змагань, у них виникли пару питань, і зразу ж у них виникла ідея сьогоднішнього заходу, що ми маємо, скажімо так, більшій частині нашого бізнесу донести, що є команда, є потреби, і було б добре, якби хтось долучився до їх закриття. Майданчик, <laughs> мабуть, вже знаєте, він у нас поки що єдиний. На наступний рік у нас є в планах зробити 4 інклюзивних майданчики в різних частинах міста.
У міській раді зазначили, що такі зустрічі із ветеранами та різними управліннями структур у рамках проєкту планують організовувати і надалі.
Важлива підтримка. Цього четверга чергову партію військової допомоги Рівненська міська рада передала захисникам. Серед них 32 мавіки та зарядні станції «Екофлоу». Ворог не стоїть на місці, намагається тиснути та просуватися вперед, тому без додаткової допомоги протистояти йому складно. Скільки всього передали і кому – у матеріалі далі.
Так працюють FPV-дрони. Вони уражають ціль та нищать ворога. Відтак стають незамінним засобом ведення війни. Саме таких 32 дрони «Мавіки 3Т» та 27 зарядних станцій вкотре Рівненська міська рада передала військовим. На цей раз необхідну допомогу отримали 26 військових частин. Військові розповідають, для них така техніка є на вагу золота.
Отримали ми два мавіки, зарядну станцію. Мавіки для інженерів зараз це вкрай необхідна річ, тому що ще в 22-му році сапери ходили пішки, на сьогодні це неможливо робити. Тому очі з неба – це вкрай необхідні речі.
Нам потрібно мавіки, там дуже сильні дії РЕБ, І за останній час у нас дуже багато втратів мавіків, а як всі знають, що ми будемо переходити на аутели, але вони не настільки зручні, як мавіки для нас. То це дуже добре, що є така можливість отримати мавіки і для нашої бригади.
Військовослужбовець на позивний «Ваха», батальйон якого працює на Донецькому напрямку, розповідає, без дронів тримати лінію фронту на цьому напрямку було б неможливо. Там ворог накопичує сили і намагається прориватися.
Ворог на даний час дуже сильно сконцентрувався на нашому напрямку. Їхня ціль – це захоплення повністю Донецької області. Вони максимум сконцентрували зараз там всі сили і резерви стягнули з інших напрямків, щоб максимально усилитися до початку дощів. І дуже сильно тиснуть особовим складом, піхотою, відпрацьовують, стараються відпрацьовувати позиції FPV-дронами.
Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, намагаються допомагати усім військовим підрозділам та надавати усю необхідну техніку. Каже, потреби постійно зростають.
Кожна бригада для нас дуже важлива, кожен герой для нас дуже важливий, тому що для них вкрай важливо, коли є допомога, і дуже, знаєте, приємно чути, коли відчутно, що є, каже, підтримка максимальна, і для них теж от, це дуже важливо сьогодні. Ворог, на жаль, збільшує свою кількість такої живої сили, і максимально хочеться допомогти, тому що кожен мавік, кожне екофло – це є збережене життя.
Віктор Шакирзян додав, будуть і надалі підтримувати українських захисників та надавати потрібну допомогу. Процес закупівлі техніки триває постійно.
У Рівному волонтери рятують понад 20 котів, які залишилися без нагляду. Їхня власниця важко захворіла. Відтак улюбленці залишилися самі. Тепер за ними доглядають небайдужі. Що буде з тваринами, дізнавалася Олеся Мороз.
Та киця дуже муркатуха. Хоче, щоб її взяли. Вона зразу проявляє симпатію <laughs> до людей.
В одній із квартир у багатоповерхівці Рівного жила жінка, котра прихистила одразу 22 пухнастики. Та коли господиня важко захворіла, тварини опинились самі у замкненому приміщенні.
Є у нас людина, звати її Зоя. На жаль, вона має важку форму онкології. І вона в свій час почала допомагати тваринам. В неї нормальна сім'я, чоловік, все, чоловік загинув, і була така в неї душевна травма, і вона почала допомагати іншим тваринам. І так в неї накопичилось за цей час 22 тварини, 22 кота.
Станом на сьогодні жінка перебуває в лікарні, а опікуватись тваринами взялися небайдужі. Волонтери вже протягом 2 тижнів навідуються до оселі, годують котів, прибирають та лікують. Кажуть, попри непрості умови, більшість тварин здорові та товариські.
Три кіцьки треба нам простерилізувати. Одну я завезла, але справа в тому, що я не знаю котів, то важко ідентифікувати їх, котру треба То я постараюсь, і Алла сьогодні ми фотографували, скинути фотографії власниці, щоб вона нам підписала котика кожного. Ну, хоча б, щоб зрозуміти, де хто і яка кіця потребує ще стерилізації. Дві ще кіцьки треба нам зловити, то вони ховаються, вони молоді.
Волонтери ж закликають рівнян долучатись до доброї справи та подарувати котам новий дім.
І нам потрібно критично допомогти максимально прилаштувати цих котиків, щоб її розвантажити, і допомогти їй, ну, протриматися, скільки буде їй часу, але щоб допомогти тваринам також.
Адже кожен із котиків заслуговує на те, аби їх любили.
Подивіться на її мордочку. Може, вона саме вас чекає для любові.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація "Рівне разом". Довіряй місцевим.